Доброго всім, шановне панство. Не забувайте про вподобайки, написати будь-який коментар для просування даного відео, тому що я знову трішечки е, впоровся для контенту, скажімо так. Сонце з тієї сторони світить, я думаю, можливо, десь трішки затімняє, а можливо і ні. Сьогодні я, до речі, знаходжуся в доволі містичному місці, тому що е, містичні контейнери. Ми кожен рік тепер будемо робити таку традицію, типу сьогодні в одному місці, завтра в іншому. І сьогодні ми поговоримо про монастирську гору. На горі задовго до зведення будівель було старовинне капище алтар, поклоніння язичницьким богам. Тут підносили треби Перуну, верховному богу древніх слов'ян, до речі. Є легенда, що донині на горі в ясну погоду іноді чути гіркіт грому. Це Перун не може прийняти те, що йому перестали поклонятися. Нині на горі розташований Хрестовоздвиженський монастир, заснований в тисяча шістсот п'ятдесятому році, до речі, за допомогою Мартина Пушкаря, полтавського полковника і на той час одного з найвпливовіших і найбагатших людей міста. Отака невеличка історія, типу предісторія, щоб ви розуміли, чим воно містичне, що тут саме було. <clears throat> Поки грузиться фон, хотів би пояснити, що е, саме оцей е, собор, він знаходиться позаду цієї камери, скажімо так, тому що <clears throat> не було можливості його так стати, засняти, щоб показати вам. Ну, але якщо хто хочете, можете подивитися в гуглі, все доступно. Сьогодні ми з вами відкриємо шістдесят містиків. Скупив, виходить, всі за золото містики, також забрав два безкоштовних, <clears throat> тому ми сьогодні їх повідкриваємо. Е, ну і подивимося. До речі, сорянчик за мікрофон, ніяк я не можу купити собі петлічний мікрофон, можливо, колись. Е, хотів би почати, мабуть, з відкриття контів безкоштовного, е, бо я так його і, по-моєму... А, він у мене взагалі не завантажується, ну ладно. Ну ладно. Ну що, поїхали відкривати. Відкриємо п'ятдесят дев'ять і один ще в магазині, але щось він досі не прогрузився, не знаю чому. Ну і, як то кажуть, ладно. Тому <clears throat> пігнали. Можливо, десь буде вітерок подувати, сорянчик. Е... Ну що, давайте пробувати відкривати. Е... А там уже будемо дивитися. <clears throat> Так, перший контейнер. Одразу зібрали другий. Давайте е- крутити далі. Можливо, десь буде вітер дути, сорянчик. Е, відкриємо спочатку всі перші. О, сто золото є. Спочатку всі першого рівня відкриємо, а вже потім будемо відкривати всі інші. О, двісті золота. Непогано. Непогано. Буду старатися, сорянчик одразу ж кажу за якість, тому що десь може вітер подувати, десь ще щось. Дути, верніше.
Так, ну поки що нічого цікавого. До речі, вільний падає, сертифікати на двісті, срібло. Е, хтось сказав, по-моєму, що вільний не падає, чи щось таке. Аватар, як завжди. Е, казали, що бустери, по-моєму, ще падають, але бустерів я поки не бачу. По-моєму, хтось сказав, що понерфили дані конти. <clears throat> Подивимося, чи ми сьогодні заберемо хоч один сертифікатик. Ага, бустери вільного досвіду, все бачу. Е, до речі, в минулих містиках бустерів взагалі, по-моєму, не сипало. Падало тільки срібло, золото і вільний. Е, і, по-моєму, ще прем падав. Але прем, як я розумію, понерфили. Према ми ніяк тепер не залутаємо, мабуть, окрім як в магазині, в крамниці або десь подарунком. <clears throat> Так, ну сорок шість контів залишилося. Е, тим часом ми два ще зберемо, потім ще другого рівня відкриємо. Подивимося, можливо, нам пощастить ще там. сто золота, до речі. сто золота. Так, другого рівня зібрали. До речі, хотів би, поки ми відкриваємо, сказати за те, що в мене є Telegram-канал свій Daddy два крапка нуль, тому підписуйтесь, посилання буде в описі. У нас там скоро розіграш на десятий рівень стартує, тому якось так. Ну і протискайте вподобайки за такий контент. Так, ну наче нічого цікавого. двісті п'ятдесят вільного. сорок контів залишилося. Відкриваємо далі. Є. Добре, далі. п'ятдесят срібла, зрозуміло, нічого цікавого. сто золота. Ну, типу, прикольно, що хоч по сто, по двісті золота падає, бо було би крінжово, якби взагалі золото не падало. Поки що я відкрив майже тридцять контів і сертифіката я поки що досі не побачив. Досі не побачив. Ну добре, йдемо далі. Відкриваємо далі. сто золота. п'ятсот. О, оце те, що я хоч-, те, що я хотів, скажімо так. О, більше бачите, по п'ятсот, по сто. Ну, взагалі наша ціль містиків – це сто золота, правильно? сто золота або ж штанчик, який в мене вже є, який я вибивав минулого року вже, мабуть, по чотири, по три рази. Так, двісті п'ятдесят вільного. Ну, типу, прикольно, що вільний падає, типу, враховуючи те, що скоро Новий рік і так далі, і тому подібне, вся оця двіжуха, то я думаю, о, містичний сертифікатик. Нарешті, нарешті. Добре, залишимо, поки хай буде. Виходить, ми за шістдесят контів відкрили поки що. За шістдесят контів відкрили поки тільки один. Верніше, отримали. Ну, таке собі. Е, ще один безкоштовний, може його залишити на, на стрім? Подивлюсь. Можливо, на стрім залишу.
Бо він заодно, все одно зараз щось багує трішки. О, другий! Е, почекайте. Щось, щось зламалося, якщо я не помиляюсь. Два серта за п'ятдесят дев'ять контів. М, цікаво. Ну, до речі, у мене буде більше, ніж шістдесят контів, тому що я, коли купував, у мене ще два конти відкрилися, до речі. Ну, воно автоматично, знаєте, коли купуєте, і одразу контейнер відкривається. Таке собі, до речі, дуже бісить це. Але таке присутнє, тому, ну, фактично шістдесят контів і більше навіть. Але, типу, відкриваю фактично п'ятдесят дев'ять. Так, третій вже, по-моєму, контейнер другого рівня. До речі, у мене, по-моєму, по п'ять контів, по п'ять талісманів е, третього і по п'ять талісманів грандіозного, до речі. Тобто я надію, що в цьому році доберемо. Сильно вмазуватись не буду, але постараємось хоча б закрити цей гештальт по талісманам. Один раз всього лиш, бо минулий раз, по-моєму, я відкривав рази два чи три грандіозний. Відкривали ми їх доволі багато. Ну, бустери насправді вільно, добре, що хоч епічні, не сірі, да, але все одно таке, не хотілося б тут бустери бачити. Що це таке? Містичний сертифікат третій? Ви що, серйозно? Три сертифікати залутав? Це що, це містика цього місця чи як? Бо мені здається, це містика, походу. двісті золота. <laughs> Містичні сертифікати в містичному місці. Е, наступний раз, мабуть, буде містичне місце, це, <laughs> це офіс ВГ. Це дуже містичне місце. Так, двісті срібла, двісті ка. Так, далі. двісті золота. Ну, золото, до речі, по двісті, по сто сипе прям норм так. Мені, мені, мені подобається. Так, все, це останній був, до речі. Йдемо відкривати. Йдемо відкривати. Другого рівня. Чотири конти. Блін, трішки, по-моєму, не дозбирав до третього. Там третього треба п'ять. чотирнадцять днів одразу? О, у мене якраз прем закінчилося. А з другого конта прем падає, до речі. Прикольно. Все класно. двісті золота. Е, да, трішки один конт не вистачило. Мабуть, зараз ніяк не дозберу. п'ятсот з кредитів. Ну, до речі, сипе прям норм. І давай містика ще, або аватар. п'ятдесят ка, ну да. Коротше, один до третього не вистачає. По-моєму, по-моєму, по-моєму. Ну, ладно, коротше, нічого страшного. Потім на стрімі відкриємо. І так, три містики залутали. До речі, з танків. Е, що ми маємо з танків? Е, компенса сім п'ятсот. Е, сто двадцять Б, перш... Тут якісь нові є? По-моєму, нових ніяких немає. Ну, ем пе те бешка відносно новий є. БЗ сто сім. По-моєму, більше нічого то й нема. Премів багато де ж. Е, з восьмих рівнів, по-моєму, нічого нового теж я не бачу. Всі, по-моєму, старі танчики. А, Type шістдесят три. Ні, є деякі нові все-таки. Це прикольно.
Ну, таке, скажімо так, у мене більшість танків є, типу, майже всі, тому, типу, десь у мене там, можливо, продані, але нових я не бачу. Грома я, по-моєму, тут теж не бачу, типу, немає, тому... Тому, в принципі, я трішки розчарований, що немає нових танчиків. Ну, ладно, це вже таке. Поїхали відкривати. Пам-барам, десяточка. Мені треба відновлювати десятки. Пантера М десять. Прикольно, сьомий рівень, який в мене є. М-м, таке собі. Ну, до речі, танк рідкісний, його тільки можна з відеоконтів е, забрати. Таке, типу, норм, ладно. Другий. Шкода Т двадцять сім. Прем, на жаль, компенсав в сріблі. Таке собі. І третій, ну, давай містика. Е, шостий рівень. Чудово. Тобто я отримав дві тисячі п'ятсот золота, фактично. Фактично я отримав дві тисячі п'ятсот золота. Ну, у мене було тисяча золота, тобто я п'ять ка золота майже забрав. Нафармив чотири ляма срібла і, по-моєму, десь сто п'ятдесят десь е, вільного. Ну і також чотирнадцять днів према. Все, все, що я отримав за шістдесят контів. Ну, не скажу, що це прям дуже погано. Три містика — це файно, але, звісно, не те, що хотілося би, да? Там десятки хотілося би бачити або щось таке поцікавіше. Ну, ладно, що зробиш. На цьому, думаю, все. Дякую величезно вам за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відосі. Не забудьте вподобайку за такий контент. До зустрічі.